Привіт, петлі-любчики! Творчості вам і натхнення із спекотного Харкова. Ми перетнули екватор літа, а мої в'язальні процеси тільки розігріваються. Так розігріваються, як температура у Харкові та сауна в квартирі. А, і поки одні мріють про відпустку, я вже третій сезон поспіль практикую домашній аль-інклюзив з таким серіалом «В'язання без кордонів». Разом зі спицями, з гачком і натхненням. Тому приєднуйтесь і давайте в'язати разом. Багато буде новин, ідей, планів і багато цікавого. По-перше, я нарешті зв'язала кардигани шестикутників. Я вам його зараз покажу. Ось такий кардиганчик. Я ще не брала, є, є один-один момент. Давайте я вас трішечки продемонструю цей кардиганчик. Не знаю, буде вам там видно чи ні. Ось так він виглядає. Ось такий. Такі рукава. Ну, коль спекотно, в ньому зараз буде спекотно. Тому я вам окремо зроблю відео про цей кардиган і все подробно розпишу і розкажу. Дуже цікавий, в принципі, вийшов візерунок взяла, такий, який як би мало хто в'яже, в'язав кардиган. Я такий кардиган не бачила, таким візерунком, в принципі. Шестикутників їх багато. І що саме важливо? Саме важливо, що залишилось пришити тільки гудзики. Це треба, щоб планети зійшлись, та трішки натхнення, і все буде завершено. Тому буде, коли будуть прохолодні літні вечори, я вже зможу його вигуляти. В'язала я його, нагадаю, Flowers, Yarn Art Flowers. Ось такі. Але два моточка мені було замало. Оцей візерунок, він потребує більше пряжі. І тому я зараз вам покажу.
А, купила ще ось таку пряжу. От залишилась у мене. А, значить, получилось два моточка по двісті п'ятдесят, это п'ятсот грам, і три моточка ось такої пряжі. Это у мене три моточка, да, шістсот п'ятдесят грам, мабуть, так. Під, під, підбирала довго пряжу Flowers Unicolor. Ось така. Угу. А вона підійшла і дуже хорошо, але ця, ця пряжа трішечки, буквально трішечки тонша, ніж за оцю пряжу. Трішечки тонша. Але по кольору взагалі, ну, відрізнити не можна. Я дов'язувала поворотними рядами, вже коли квадрат шестикутників зв'язала, і дов'язувала поворотними рядами. Ось. Ось тут. Ось. Ось тут. Бачите, от тут переход взагалі, ну, взагалі, я не знаю, як воно буде передаватися, але ми бачимо, що нема різниці. А, тому, якщо вам також, як і мені, не хватить двох моточків, взагалі дівчатам всім хватає, ну, це ж треба було вибрати таку, такий візерунок, такий, щоб ні у кого не було. Ну, це моє кредо, щось видумати, щось згадати, що то переробити. А, таке я люблю. І тому запам'ятайте, або візьміть на заметку, кому потрібно. Ось дві, вони підходять дуже по кольору, можна підібрати. Но от питаннячко, що трішечки тоньше ниточка. Але коли в'яжеш гачком, то це взагалі, ну, ніякої різниці нема. Ти коли постійно в'яжеш, ти а, чуєш оцю різницю, але в виборі її а, непомітно зовсім. Тому, дівчата, скоро буде окреме відео про це шестикутники, розповім вам взагалі про особливість, про мої секретики, як з будь-якого квадрату, який вам сподобався, да? Ну, я маю на увазі а, візеруночок. От вам сподобався візеруночок, ви не можете знайти такий шестикутник. Да? А, по-перше, не шестикутник. Ми беремо квадрат і з квадрата робимо шестикутник. Ну, окремо я все, про все це вам розповім. Готую зараз відео, ну, але зараз така жара, дівчата, я не знаю. У мене мозги плавляться. Мені дуже важко, я не знаю, як ви, я дуже важко переношу цю жару. Тому бачите, що я рідко виходжу на зв'язочок і потрошку готовлю нові відео. Але ідей дуже багато, задумок багато, вже готових виробів і готових сценаріїв, яких я написала, теж багато.
Трошки температура спаде і буду частіше з вами спілкуватися. Кардиган майже готов, гудзики. Є у мене запаси гудзиків, але не знаю, поки що не можу підібрати, тому а, залишила це, може піду в магазин і може підберу якісь сюди, такі хочу малесенькі-малесенькі гудзики зробити, такі зовсім малесенькі. А, далі, дівчата, я продовжую в'язати квадрати. Нав'язала, але, ну, ви розумієте, в транспорті зараз спекотно, там усі п'ятдесят градусів в тролейбусі. Тому у мене процес трошки сповільнився. А, можу там, де свободна а, хвилиночка, сісти пов'язати, чекаючи транспорт, але ну, ну, це жара у мене загальмує процеси. Що хочу розповісти про те, що я вже зв'язала. Ви усі знаєте, що я приймаю участь в шкарпетковій олімпіаді. дванадцять пар в рік, тобі ж одну пару в місяці, кожного місяця окрема тема. Нагадаю, що у червні тема зв'язати шкарпетки так, як ти ніколи не в'язала, щось нове для себе, новий візерунок, нове там пряжа. Я кардинально взяла шкарпетки і зв'язала, по-перше, ніколи не в'язала гачком, по-друге, з бавовни ніколи не в'язала. Ну і, в принципі, все нове. Ну, взагалі, якщо ти в'яжеш, ніколи не в'язала гачком, то для мене це був визов. Мені дуже вони сподобались. Я даже одягала їх на зустріч харківських петель. Ось такий візеруночок у нас. Ну, цікаві шкарпетки можна одягнути, носити, але будьте уважні, не кожен зможе носити таким ажурним способом, бо все ж таки ти їх відчуваєш трішечки, бо вони такі тут візерункові. Я, наприклад, користуюсь практикою, такі колючки, знаєте, наступаю ногам на колючки, щоб активізувати нервові окончання, не знаю, як це українською. Ну, і для мене це було взагалі, я не помітила. Но дівчата говорили, що деякі не можуть носити візеру, такі шкарпетки, де по колу отакий візеруночок. Так що будьте уважні, якщо вам не підходить дуже ніжна кожа або чутлива кожа, то будьте уважні і може вам такі шкарпетки і не підійдуть. В липні у мене дуже цікава тема.
Зараз покажу великий секретик. Є така у мене коробка. Я, мабуть, вже показувала. Ну, це не Полтава, явно там не спрятано нічого полтавського. <laughs> Але, знаєте, це про коробки. В Інстаграм є дівчинка одна зняла таке відео, я довго сміялась і згадала про себе. А, от теж така жестяна коробочка, їй щось подарували печиво, ці цукерочки, вона викидує ці цукерочки втіхаря і заповнює якимись рукодільними а, штучками. Ось, це залишки. І тема була у нас залишки в пряжі. Ну я ж пішла далі. Я ж не просто залишки. Залишки можуть бути різні, там, там п'ятдесят грам, я не знаю, двадцять п'ять грам. А я взяла, бачите, от такі різноманітні, дуже маленькі. Боже, впала. Дуже маленькі. І навіть є у мене отакі пасма, коротенькі пасма залишилися, я теж їх використовую в деяких моментах. Зараз я вам покажу, що вони, ну, короткі. О, це отакі пасма. Я колись. Вот. І все, все пускаю в роботу. Знаєте, мені дуже, дуже цікаво в'язати з таких речей, бо тут дуже проявляється творчість. Ти, ну, підбираєш одну ниточку до одної, ну, как би, і щось робиш. І, і я вам покажу, що в мене вийшло. Одну шкарпетку я вже зв'язала, ось така шкарпетка. І другу я дов'язую. Отут остався один у мене такий чотирикутничок тут дов'язати. Вот. Ось так виглядає вона. Все пішло у мене, бачите, отакі різноманітні кольори. А, ось, так що я закінчую. Це, думаю, може ще дов'язати. Тут можна ще малесенькі зробити такі, і буде повише. Но я думаю, що для себе, ну, може, для краси ще було б ще цікавіше, мабуть. Но так як я це домашні тапочки в'яжу, як домашні, ну, з, зручніше, коли вони не високі. Домашні шкарпетки я просто тапочки не дуже люблю, тому, тому я вдома взимку ходжу в шкарпетках. Так, закінчу, покажу дівчатам, насамперед ще ніхто не бачив. Вперше побачили оці шкарпетки. Перемотала я пряжу і в'яжу в три нитки склада евкаліпт. Зробила зразочок.
Зробила зразочок. Це просто в три нитки. А отут я м, згадала, ну це я експериментувала а, і додала а, одну ниточку люрексу. У мене є люрекс на віскозі, ось такий дуже цікавий. Він дуже по кольору підходить до паєток. І хочу це одну хвильку, от коли буду розпочинати, спробувати зв'язати з люрексом. Ось так. Ну, це такий зразочок, і я планую зв'язати футболку таким способом, от з таким візерунком. А, і буду вам показувати. Насамперед, я не бачила, що зараз хтось в'яже ну, таким візеруночком. Є у мене окремий візеруночок. Коли мені сподобається, я вам обов'язково покажу його і надам. Може, комусь сподобається і треба буде. А ви бачили у Кочинелі нові такі футболочки, футболочки, маєчки, а, і вони ажурні. Я для себе спробувала, пробую зараз зразочки робити, витворити оцей візеруночок. Дуже класно в'язати кучинелі, схоже на кучинелі, або таким же способом з шнурочків. І поки що я підбираю, що хочу одним варіантом спробувати. Щось таке дирявчате мені хочеться зв'язати, але ще не розумію, з чого і як. Ну, візерунок підбираю, я потім, коли підберу, я вам покажу деякі варіанти я робила і зроблю невеличке відео а, з тим, що я розробила самостійно. А от у серпні хочу зробити раптовий поворот і почати в'язати зимові речі з зимової пряжі. Тому готуємось до зими заздалегідь, бо зима вона така підступна. Будемо чекати холода і в'язати теплі речі. І літо в Харкові. Це коли в тебе не просто плюс тридцять та більше, а плюс тридцять і ще повітряні тривоги. Це коли навіть пряжа припариться.
Але, дівчата, хоч і спекотно, але є один дуже позитивний момент. Коли спека, п'єш багато води, робишся кулькою і зморшки уходять. <laughs> Тому, невзираючи на все, радуємося життю, в'яжемо і даємо цьому світу щось тепле і приємне. До побачення! Підписуйтесь! Завжди рада вас бачити на своєму каналі. Па-па!